Яким чином 8 березня, День за прав жінок, перетворився на свято весни, краси та жіночності? Як День радянської армії став святом усіх хлопчиків та чоловіків? Які ідеологічні смисли Радянський Союз закріпив у святкуванні цих днів? Та як розуміння історії сутності цих традицій спонукає до їх переосмислення та до змін? Отже, розберімося. Дата 23 лютого. Дата святкування Дня радянської армії штучна. У цей день не відбулось жодної важливої події, до якої більшовики могли прив'язати свято. Ідея святкування цей день була висловлена ще в лютому у 1919 році. Підставою мала стати річниця видання декрету про створення робітничо-селянської Червоної армії. Але напередодні було запроваджено свято червоного подарунка на пам'ять про збір в населення речей для новоствореної Червоної армії. Точніше, не збір, а забирання. Тож день створення Червоної армії сумістили з Днем червоного подарунка 17 лютого. Але 17 лютого у 1919 році припало на понеділок. Але ж яке це свято в понеділок? Тому його вирішили перенести на найближчу неділю – 23 лютого. У 23 році була встановлена офіційна назва свята – День Червоної армії та флоту. У 49 році свято було перейменовано на День радянської армії і військово-морського флоту. 8 березня. Дуже цікавим фактом є те, що лютнева революція, що завершилася розпадом Російської імперії, розпочалася саме 23 лютого. І почали її жінки. 23 лютого за юліанським календарем, а за новим стилем це 8 березня, в Петрограді вийшли тисячі жінок, скандуючи гасло «За хліб і мир». Через декілька днів російський імператор надав жінкам виборче право. Але це не зупинило антиурядові протести. Після цього у 21 році було ухвалене рішення щороку 8 березня святкувати Міжнародний жіночий день. Радянська пропаганда спершу створила образ жінки-робітниці та колгоспниці. Під час Другої світової війни у жінок був образ жертв німецької агресії. А після її завершення почав культивуватись образ жінки-матері та берегині домашнього вогнища. Радянський Союз перетворив Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир на День жіночності, весни, краси та ніжності. Тобто це свято втратило свій первинний сенс. У той час, як у світі в цей день обговорюють питання гендерної рівності, проблему насильства над жінками тощо. Друзі, а ми хочемо нагадати усім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому якщо хочете долати ворога своїми знаннями, підписуйтесь на нас.